Всім привіт! В роботі сьогодні Шкода Octavia Tour, і в ній ми будемо міняти рульову рейку в зборі. Рейка прийшла після реставрації. На даному автомобілі рейка начебто суха, але є дуже великий люфт, тому власнику порадили її замінити. Я не знаю, не діагностував її, не дивився, що там по стану. Але він їздив кудись на сервіс, де займаються рульовими механізмами. Йому порадили її замінити в зборі, тому будемо міняти. В першу чергу зі сторони салона відкручуємо от такий от пластиковий кожух. Ось з однієї сторони я вже відкрутив отаку кліпсу. Так, і тепер ось де ще одна, відкручуємо її. І зараз від'єднаємо рульовий вал від рейки. Перш за все витягуємо ключі із запалення та крутимо руль, щоб він у нас замкнувся. У нас він уже замкнутий. Щоб ненароком не пошкодити шлейф в рульовому валу. Так, вибачаюсь, треба провернути рейку, тому що в нас болт повернувся, бачите, різьбою сюди, ми його не відкрутимо. Так, кермо у нас крутиться. І ось прокручуємо, щоб показався болт. Все, болт на місці, ключі з запалення виймаємо. Все, руль у нас, кермо замкнулося. Так, взяв рожково-накидний ключ, тому що головкою незручно тут крутити. Здається, зараз піде від рук. Так, все відкрутили, трошки його вдалося підняти догори, але повністю воно не виходить. Зараз візьму якусь монтіровочку та піддавлю його вище.
Так, вдалося вивести карданчик за допомогою такого от важеля. Все, тут ми від'єдналися від рульової рейки, тому переходимо до днища автомобіля. Так, в ямі приготував таке от місце під домкрат, поставив домкрат під підрамник, щоб він не опустився зовсім донизу. Підпер його, але так, без фанатизму. І зараз відкручуємо 4 болта кріплення підрамника. Головка на 21. Перший, другий. І тут між важелями третій і четвертий. Зараз відкручуємо і трохи приспускаємо підрамник донизу. Так, все відкрутили. Зараз трохи приспустимо рейку донизу. Так, це максимально все, що вона пішла. Так, зараз ключем на 13 відкручуємо механізм вибору передач. Ось. Все, механізм вибору передач також від'єднали.
Так, підрамник приспустили. Вже ми бачимо рейку, і вона, можливо, даже вийде нормально. Але ще треба відкрутити один момент. Ось є металевий шланг високого тиску. І тут зверху, якщо вдасться показати, ось він, є болт кронштейна кріплення. Його треба відкрутити. Тут, здається, також ключ на 13, якщо не помиляюся. Тому що якщо... Так, трубку я вже від'єднав. І також зняв термозахисний кожух. Він тут вже кріпився на одному болту. Ну, також він тут кріпився, але тут уже у нас відкручено все. Все, переміщаюся, збиваємо рульові накінечники. Так, ще забув, перед тим, як відкручувати рейку, відкручуємо два болта кріплення шлангів високого тиску. Можна це зробити після того, як відкрутимо рейку, але її тоді буде викручувати. Головка на 19. Я беру два подовжувачі, щоб було зручно крутити. І зараз якраз відкручуємо і зливаємо рідину з гідропідсилювача. Так, відкрутив уже два болти, побігло масло. Хай поки що збігає. Трохи почекаємо, хвилин 15. Якраз поп'є. Так, рідина з гідропідсилювача та з рейки вся збігла. Тепер відкручуємо 4 болти головкою на 13 та знімаємо рейку. Так, рейка вже відкручена.
Тепер пробуємо її витягувати. Ось так от дістаємо її сюди на себе. І прибираємо кудись в сторону. Ось де це кріплення, що я казав, без нього ніяк би ми її не зняли. І, до речі, тут дуже частенько оцим ось хомутом протирає трубки. Вже декілька разів я на подібних автомобілях заварював ці трубки. Вона звичайна металева, тому піддається зварюванню полуавтоматом. Сюди ми взяли нові мідні шайби, ну то я вже покажу, як буду ставити. Так, нову рульову рейку вже зібрав. Нові тяги, нові наконечники. Єдине, що наконечники відрізняються, нові коротші, але кажуть, що так і має бути. Приблизно виставив довжину по тягам, але це все відразу ж після установки поїде на розвал. Це так, приблизно, щоб хоча б більш-менш руль стояв рівно. Отакі от накінечники по ТРВ. І також тяга. Одна ТРВ, здається, а друга Лемфьордер. Тому що однакових не було. Все, механізм уже в зборі. Несемо його до автомобіля та встановлюємо на своє місце. Так, нова рейка вже на місці. Прикрутив її до підрамника, болти помастив літолом усі, щоб в подальшому все крутилося добре. Зараз повертаємо оцю от трубку на своє місце, одягаємо на шпильку, закручуємо і прикручуємо термозащитний кожух. Так, зараз прикручуємо на місце трубки високого тиску. Ось такі нові мідні кільця.
Одні трошки ширші, це ось сюди, на тонший болт. І отакі трошки вужчі, це ті, що на товщий болт, той, що йде зверху. Одну шайбу сюди, другу під низ оцієї трубки. Ну, принцип такий, як хто міняв гальмівні шланги в Жигулях, такий самий. Мідні шайби ставляються точно так само. Так, піддомкратив підрамник, вже закрутив один болт, другий наживив просто. Також все помастив літолом. Все, до кінця не добиваємо. Будемо крутити все вручну, щоб не пообривати болти в підрамнику, точніше закладні в кузові. Так. От такі от болти. Добре все мастимо. Так, повертаю на місце рульовий карданчик. Плоскогубцями крутив за вал рейки, щоб підігнати її. Там по-другому її не поставиш, намічати нічого не треба було. Тобто болт встає оцією частиною в прорізь.
Так, прикрутив уже рульові наконечники. Все на місці. Тепер вже можна заливати рідину. Отаку будемо використовувати маноловську АТФ Textron 3 червоного кольору. Все, хай поки уходить. Зараз миємо руки і будемо на заглушеному двигуні крутити руль вправо-вліво до упора, щоб прокачати рідину на холодну, без запуска, так сказати, на холодну, без запуска двигуна, щоб воно протекло в саму рейку попало і щоб не убити при цьому насоса, тому що якщо залити і зразу його завести, то може бути попадос. Так, ключ в замку запалення і просто крутимо кермо вправо-вліво до упора. Так, рідина трошки ушла, але не дуже. Ну, то я думаю, ще прокачається при запуску двигуна. Так, ми вже максимально скільки могли прокачали його вручну. Вже будемо запускати і дивитися, підливати рідину до необхідного рівня. Все, машина готова в зборі. Кермо крутиться легко.
Гула постороннього також немає. Хоча ця рейка, мабуть, що через те, що нова, трохи тугіша. Стара крутилася легше. Все. На цьому всім дякую за перегляд. Чекайте нових відео та підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку.